Мене звати Віталій Правдицький, я художник з Червоноармійська родом. На даний час працюю викладачем в художній школі Червоноармійській, можна сказати, школі мистецтв. Також з недавнього часу працюю директором Червоноармійського художнього музею. Ну, напевно, як і в кожного художника, бажання малювати виникло ще з самого раннього дитинства. І тим більше зараз маю досвід, займаючись такими самими маленькими дітьми. У дитинстві всі люблять малювати, але у мене якось вийшла така річ, що завжди любив дуже дивитися картини інших художників, вишукував в книжках і весь час споглядав. І от це саме якесь навіть вікно в інший світ було для мене відкриттям. А потім і сам почав малювати. З кожним разом, коли малював, мені більше це все подобалося, цим захоплювався. А потім це вже переросло в бажання стати художником. І так само і з'явилося. Вийшло так, що я став художником. Потім почав цим професійно займатися. І вже зараз просто своє життя не уявляю без того. Воно вже зрослося з моїми жилами, з кістьми. Ну, художню освіту маю таку, що я закінчив в Житомирі училище культури і мистецтв, відділення образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Перед цим я навчався в Червоноармійську у художній студії, яку вів Леонід Віталійович Фесенко, заслужений вчитель України. А потім після закінчення Житомирського училища вирішив поступити до Львова і навчався в Українській академії друкарства на відділенні графіки. Ну, в мене художників, яких я наслідував, практично не було, але були такі художники, які на мене справили найбільше враження, особливо в творчості. Я можу сказати, що житомирські – це Микола Максименко, також Світлана Зелена. А також мені хочеться говорити більш в цілому про світове мистецтво. На мене найбільший вплив справив це художник Врубель. Чому? Тому що я і досі вважаю, що його картина, ось «Демон сидячий», є найбільшим витвором мистецтва. І вона настільки відображає саму душу художника, навіть душу творчої людини, яка в пориві сумління сидить І от це можу сказати. Але найбільший вплив на мене просто в житті справила людина, на жаль, уже покійна, це мистецтвознавець житомирський Анатолій Мефодійович Шевчук. Він для мене став не тільки добрим викладачем, вчителем, а й став навіть наставником по життю, духовним батьком, так скажімо, можна висловитися. І ми весь час з ним підтримували стосунки і організовували виставки, я йому допомагав у проведенні виставок. Також він проводив цікаві конференції. І от саме в його середовищі я і знайомився з різними художниками і набрався досвіду, скажімо, життєвого і також бачення, вибудовувати свою позицію до життя. Раніше, коли я так починав саме творчо працювати, то для мене головним було пошуки форми. Зараз для мене дуже важливо, коли я працюю над якимось задуманим твором, це спокій, замкнутість, щоб ніхто мені не заважав, не ставав на перепоні, і цілковита відвертість з білим простором, з полотном або з папером. А головним в творчості є те, що от з'являється ідея у мене для твору художнього, і мені потрібно її, цю ідею виносити. Як я вже згадував, що от в мене художня моя жилка зрослася, і також треба виносити, як, можливо, дитя цю всю ідею, щоб вона відчути її, прожити цю ідею, а потім її передати на полотні. І виходить так, що коли це все передаєш, то багато художників захоплюються якимись такими ілюзорними ефектами. А для мене важливим є те, що передати, можливо, зерно, дійти до абсолюту творчого. І тому в мене саме моя творчість графічна, вона є тільки чорно-білою, де в мене навіть є така формула для того, що від всепоглинаючого чорного до відкритого білого, а потім чуєш себе саме в цих двох векторах, двох полюсах чорного та білого. І головне в мене саме абстрактними і асоціативними символами передати оцю сутність ідеї. Тому що от я дуже захоплювався в свій час епохою трипільської культури, і там однією лінією, одним знаком можна було виразити от дуже багато чого. Там цілий всесвіт вміщався в тій кераміці. І от мені хочеться досягти саме такого певного абсолюту в своїй творчості. Ну, детальніше я працюю в оригінальній графіці, так називається техніка.
То я намагаюся витворити, як я і казав, асоціативізм в своїй графіці. Можливо, ніхто ще цим не займався, але, напевно, так трапляється з різними художниками, коли ти працюєш, здається, що щось нове в тебе з'являється, але може бути таке, що на протилежному кінці планети теж хтось про це думає і цим займається. Да й, власне, таке. Ну, ось, у мене асоціативізм будується, от також виходить з того. От кожна, наприклад, я використовую дуже прості символи в своїх роботах. Саме найбільш асоціативний, найбільш простий символ – то це чорний квадрат Малевича. І там будується на цьому супрематизм весь. І в мене також от є лінія кутаста, є лінія хвиляста. Вона також несе своє певне психологічне навантаження. Також використовується трикутник, квадрат, коло, різні похідні від цих простих форм, там крапка також. І от саме, коли вдивляєшся в це, то щоб вони вибудовували такий психологізм в цій лінії, так само, як і в трипільській культурі. Здається, ніякої конкретики немає. Бо ми звикли, от наше зараз таке суспільство рекламне. І ми звикли до того, що навіть художник, як виставляє свої роботи, то там може будь-що намальовано. Але головне, там придумає він якусь концепцію і може наплести будь-яку ахінею, використати багато розумних слів, і там будуть люди провести рекламну кампанію гарно, і будуть люди приходити вже і вестись просто на рекламу. У мене зовсім все по-іншому. Якщо людина, наприклад, не сприймає на перший раз, вона може на наступний раз прийти і сприйняти цю річ. Але все залежить від того, якого рівня культури внутрішньої ця людина. Ще, можливо, залежить від того, в людини є природнє відчуття мистецтва. Людина приходить і вона може зразу сказати, що їй подобається або не подобається. Це вибір кожного. І я не стараюся, щоб моє мистецтво всім подобалось. Не намагаюся переконати. Це право вибору, тому що кожне мистецтво має право на існування. Навіть то будь кічеве мистецтво чи кон'юнктура. В наш час все має право на існування, все має свого глядача, свого поціновувача. Ну, напевно, що інтелектуальним, елітним мистецтвом я його, мені важко так назвати, це має називати глядач, який приходить і дивиться мої картини.
Я свої картини роблю те, що я внутрішньо відчуваю, те, що я це пережив, те, що я ту річ обдумав, виносив. А вже як глядач прийде, якщо він, напевно, можливо, відчував такі речі у своєму житті, то він, і навіть хай це буде абстрактна така асоціативна картина, то він також підсвідомо це все зрозуміє. Починав я взагалі, мабуть, як і кожен, коли хто саме почав навчатися мистецтву, то це реалізм, захоплення реалізмом. Я дуже не сприймав потім всі ці різні течії, які з'явилися після реалізму, класицизму. Але потім часом, коли почав займатися більш глибоко мистецтвом, я починав розуміти, що висловити свою думку не вистачає рамок реалізму, потрібно рухатись далі. І коли от я навчався в училищі нашому Житомирському, були такі викладачі, як Соболівський Микола Аркадійович, Анатолій Мефодійович Шевчук, Михайло Григорович Соломченко, Василь Миколайович Герасимчук. От вони всі дозволяли експериментувати, працювати, шукати форму. І потім я вже познайомився з різними течіями мистецтва, які виникли там в 19-20 столітті. І я зрозумів, що для висловлення свого можна будь-що знайти, будь-які форми, течії. І саме на цьому почав будувати, шукати. Також були у мене різні ці пошуки, форми. Можливо, я вдавався в інші якісь течії, там, експресіонізму, такого абстрактного мистецтва, формалізму вдавався дуже часто. А потім на цій всій базі були такі переломні у мене моменти в житті психологічні, коли от, знаєте, воно приходить це все раптово, це все запрогнозувати, обдумати неможливо. Воно приходить раптово, і ти починаєш заглиблюватися, розвивати цю тему, починаєш спілкуватися з цим білим простором. Навіть потім саме полотно, от в тебе з'являється ідея, а ти приходиш, от вибрав цей формат, хочеш його висловити на форматі, а сам тобі формат диктує, говорить, ні, це все дуже сиро, це ще дуже така, знаєш, хибна думка, вона ще визріє, можливо, вона прохідна, ця думка, бо ми завжди захоплюємося якимись такими ілюзіями, які в нашому житті трапляються, надуманими речами дуже часто. А справжня ідея, вона повинна визріти. І коли вона визріває, тоді ще проходить етап роботи на цьому білому просторі, коли ти її починаєш переводити на цей простір, починаєш з ним працювати над цією ідеєю, потім іде трактування цієї форми, також воно дозволяє. І так само відбувається створення картин у мене. От здається, що Виходить так, що глядач приходить, деякі такі глядачі є, ну, але кожен вправі того, як він, як я вже казав, що кожен говорить в залежності від своєї внутрішньої культури. Багато глядачів приходять і кажуть: о, я також це можу зробити, що тут малювати, там цих пару ліній ще. А от обдумати, щоб весь цей психологізм в пару лініях вибудувати, щоб була якась ідея, воно диктувало якусь думку. І оце саме головне. А процес створення картини дійсно, є таке уявлення, що багато художників говорять, що треба кожного дня працювати, малювати. Але це виходить так, що ти майстер якийсь. Не художник, а не творець, а майстер, робітник. Що ти приходиш кожного дня, працюєш в одній техніці, і в тебе йде процес відтворення. А в мене головне в роботі – це процес створення. І коли ти виносиш цю роботу, а потім її робиш, то після того, коли ти створиш картину, то йде таке суцільне спустошення в організмі. А ще коли я працюю, визріла ця ідея, і от треба зробити картину. І мені там буває таке, що я дуже завантажений роботою, немає часу її зробити. У мене починається хандра, я думаю, як це зробити, стаю дуже нервовий. Коли починаю вже тоді знаходжу час працювати, я можу сидіти 2-3 дні, навіть просто не спати. Можуть знайомі підтвердити, коли я малюю, я переважно взагалі нічого не їм, ні про що не відволікаюся. Навіть коли до мене заходять хтось і просто там привітатися до мене вдома, відвідати, чи там матір, наприклад, до мене підійде, щось попросити, то я це все дуже на ножах це сприймаю. Тобто в мене має бути такий, я в вакуумі знаходжуся. І коли я вже створюю роботу, то в мене і фізичне, і моральне спустошення настає. І мені вже потім я один день, 2 дні просто від цього всього відходжу після створення картини. Ой, Юрко Гудзь – це взагалі для мене окрема ніша в моєму житті. Коли я ще, мабуть, мав років 16 чи 17, вперше познайомився з творчістю Юрка Гудзя. І він поліщук, і я поліщук, і саме так, як він бачить той світ, і особливо мені ще подобається тим, що я живу в маленькому містечку, як Червоноармійський. Юрко Гудзь саме втікав з Києва, з інших міст, саме до свого рідного села Немильні. І там більшість робіт у нього пов'язана саме з Немильнею, поезія, чи то прозові твори його, всі пов'язані з маленьким містом, і з містом і переживаннями от саме населення таких маленьких містечок. І можна відкрити от цілий світ. А ще чим він близький для мене, те, що от саме він міг бачити в людині те потаємне, І без прикрас. Він настільки цей нерв оголював, який є в людині, що потім відкривається перед людиною, як потім читаєш його поезію, в декількох словах весь образ, світ, оточуючий і внутрішній цієї людини. І саме от в своїй творчості я намагався дійти от такого, можливо, катарсису творчого, як у поезії Юрка Ґудзя. Як художник так, тому що він створював, здається, буденні речі Юрко Ґудзь, але він міг дати такі влучні назви, що іде трактування цього твору настільки глибинне і багатопланове. І от саме, можливо, цей асоціативізм, те, що я намагаюся вибудувати в творчості, я саме цей асоціативізм побачив і в поезії, і потім в написах до живописних робіт Юркових. Так, у мене моє мистецтво саме виникає з того, що я почав також захоплюватись паралельно і абстракцією, і мінімалізмом. Мінімалізм дає людині от мінімальне трактування дійсності і максимальне вираження ідеї. І от саме в своїй творчості от я керуюсь тільки чорним і білим кольором. І от глядач дійсно от приходить, дивиться, і, можливо, він, я хочу, щоб і дивився мою роботу і собі уявляв, можливо, тут і не вистачає кольору, щоб він собі, такі в мене твори, що, можливо, хай глядач сам домислює те, що, можливо, і колір ввести, можливо, щось і доробити, але це саме і головне, на чому і будується асоціативізм. Те, що людина починає приходити і виникають у неї думки навколо, просто у мене твори як привід для роздумів, для переосмислення. Ну так, я виставлявся в Житомирі, мав персональні виставки. Також як учасник групових виставок при спілці художників України. Також, коли організовував Анатолій Мефодійович Шевчук виставки, я також постійно приймав участь у його виставках. Але в Житомирі можливо зробити свою виставку, але щоб десь далі зробити свою виставку, то на це все потрібно мати кошти. А починаючий художник цих коштів завжди немає. А для того, щоб мати кошти, то потрібно мати якогось спонсора. Чи просто, і дуже зараз є такі грантові програми, але ці грантові програми також дуже важко виграти, тому що завжди наш час, як і все, мабуть, відбувається через знайомих, і ці всі схеми дуже корупційні.
Секрет успіху дійти до масового глядача, мабуть, у кожного свій, і, напевно, ніхто цього не знає. Це все приходить, мабуть, з часом. Простий секрет, коли є в тебе багато грошей, то ти зразу знаходиш масового глядача. Але, знаєте, дуже мені ще здається, щоб знайти свого глядача, не потрібні ці кошти, не потрібні гроші. Поступово воно все прийде. Бо коли ти вкладеш дуже великі гроші, це в тебе вийде все раптово, то не буде в тебе відчуття цього зростання, і ти не будеш дорожити своїм глядачем. А ще художник і не має замислюватись над тим, чи є в нього глядач, чи немає глядача. Художник повинен просто працювати, висловлювати свою ідею, а чи подобається, чи не подобається. Над цим не повинен замислюватись художник. Чому вийшло так, що я в Червоноармійську? Тому що я як навчався в Львові, в нас саме відкрили художню школу в Червоноармійську. І мені хотілося попрацювати з дітьми, тому я там перевівся на заочне навчання і почав займатися з дітьми. І дуже вийшло цікаво, ми навіть робили виставки тут в Житомирі моїх дітей. І мені здається, ми стараємося з цими дітьми, як працюємо, то використовувати. Я їх не хочу забити якимись своїми поглядами на мистецтво, а хочу розвинути те, щоб кожна дитина як працює, яке в неї є бачення світу, так вона його і виражала в своїй творчості. В Червоноармійську, з однієї сторони, і приємно працювати, тому що постійно знаходишся сам на такому маргінесі. Можна працювати, особливо для мене, коли я не люблю, щоб мені хтось заважав працювати. Але з другої сторони постійно не вистачає спілкування в Червоноармійську. Да, хотілося б десь поїхати попрацювати, але я не знаю, чи мені б десь було краще, ніж в Червоноармійську. Мені взагалі хочеться отримати десь якесь окреме таке помешкання подалі від міста, подалі від цивілізації, сидіти просто працювати, а потім десь на пару днів виїжджати, зустрічатися з своїми знайомими, ділитися думками, а потім приїжджати до себе, закриватися від усього світу і заглиблюватися над мистецтвом, і бачити тільки його. Ну, крім саме такого пластичного мистецтва, дійсно, напевно, кожна творча людина повинна поєднувати в собі різне сприйняття дійсності. І саме, наприклад, музичне сприйняття, воно також дозволяє чудово відчути ритм. Навіть музика, коли її слухаєш, то вона також вибудовує якісь образи в тебе в голові. По-іншому починаєш бачити. Потім настрій дуже важливий. От у художника він повинен вдаватися як актор. Не дарма там за кордоном художників чи творчих людей називають артистами всіх. І от художник також повинен бути артистом. Він повинен все переживати. Повинен бути, ну, щоб з тонкою душею бути. І мати, особливо художник повинен мати, мені здається, що взагалі творча людина повинна мати дуже велике сумління до творчості. Ніколи не треба бути впевненим в собі, бо впевненість, вона робить тебе глухішим. А коли ти сумління, особливо коли ці також перепади настрою, сприйняття, коли ти впадаєш в депресію, потім в тебе піднімається різко настрій. Ці всі переломи, ці всі стрибки, можна так сказати, настроєві, вони тільки допомагають, роблять гострішим твій зір, гостріші відчуття, почуття. І мені здається, артист повинен завжди вдаватися до крайнощів. А особливо ще дуже приємно мені, от на мене велике враження, от як згадували ми Юрка Ґудзя, от саме Юркове сприйняття дійсності для мене є дуже близьким. Також мені ще подобається, на мене в свій час, коли я почав займатися так більш серйозно вже заглиблюватися в саме мистецтво, на мене справили дуже велике враження рух шістдесятників. І особливо, коли я там зачитувався Василем Стусом, чи Ліною Костенко, чи навіть просто художниками того часу захоплювався. От саме кристалізація своєї думки, свого бачення на життя, внутрішнього его, навіть свої позиції що стосовно до життя. І потрібно от в своїх позиціях, в своїй моралі треба бути незламним. І от саме ці шістдесятники оце збудували мою думку. А ще також великий вплив на мене, також я завжди люблю читати в різних періодах там року, там, особливо там осінь чи літо. От літом мені дуже подобається читати поезію Богдана Ігоря Антонича. Також дуже подобається почитати Грицька Чубая. От мені здається, оці поети, от Грицько Чубай, Антонич і Юрко Ґудзь, це є те, що у нас стояло поза політикою, немає, поза так званим патріотизмом, націоналізмом. Вони мали це все у собі, але творчість їхня більше говорить.
Можливо, більш про такі глобальні речі. Вони були, можливо, громадянами Всесвіту, жителями. І от саме хочеться бути саме і таким, дійти до такого консенсусу в своїй роботі, як і вони. Мені здається, коли в тебе немає амбіцій, то у мистецтво взагалі не варто йти. Завжди кожна творча людина повинна перед собою ставити найвищі амбіції, найвище досягнення, найвище признання. А як воно буде до тебе йти, то це потрібно мати терпіння і потрібно до цього усього ставитися з розумінням. До тебе все приходить не тоді, коли ти хочеш, а тоді, коли це має статися. Тобто для того, щоб досягти чогось, то потрібно пройти певний етап у житті, потрібно мати досвід. Бо без досвіду взагалі різні досягнення, вони тільки тебе піднімають на хвилю якусь, а потім надалі опускають. А саме, коли в тебе є цей життєвий досвід, не дарма більшість художників вже в зрілому віці отримують оце визнання серед інших людей, визнання громадськості, визнання держави, суспільства взагалі в цілому. Потрібно пройти крізь цей шлях. І молоді художники, в яких це все стається, знаєте, так звалилось зразу на плечі, то воно тільки портить людину. Потім стаєш, я як і вже згадував, що стаєш грубішим до сприйняття дійсності, ти не так те все відчуваєш, не так вже все сприймаєш, не цінуєш того, що є, а починаєш уже просто захоплюватися своїми якимись власними амбіціями, які не підкріплені дійсністю. І оце, мені здається, пагубно. Багатьох творчих людей так воно це погубило. А потім вони після цього всього десь зникають і стають нецікавими.